Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Модні новинки в магазині Reserved. Зараз пройдемо, подивимося з вами. І перша новинка – це така куртка із блакитного деніму, скажімо так, джинсовка із вісімдесятих. Мені вона нагадала особисто мені моду вісімдесятих, дев'яностих. Рукав а-ля летюча миша, якісь додаткові кишені. Зовсім не класичний варіант джинсовки Levi's, як ми звикли. До речі, сумка – це Reserved, теж одна із сумок із нової колекції. Дуже легка, мені вона сподобалась, така сумка-мішок. Або ж ось такий теж варіант до блакитного деніму, до синього деніму дуже класно пасуватиме, хоча це не натуральна замша. Якщо близько не придивлятися, то можна і не відрізнити від натуральної, до речі. Дівчат, дивіться, можна ось такий зібрати аутфіт на літо. До прикладу, під низ вдягаєте якусь маєчку, просто білу майку можна вдягти, або ж ось таку кремову, такі штани на зав'язці із котончику. Поверх вдягаємо цю джинсову сороч, джинсову куртку а-ля вісімдесяті, потім сумочка така сюди йде, дуже легенька, класна. І беремо ось такі балетки. Мені подобається навіть, як вони сюди пасують. Ніби звичайний такий банальний, в спокійних відтінках аутфіт, а як тільки вдягаєте, ось, взуваєте таке взуття, акцентне, леопардові такі балетки, і вже така родзинка з'являється, цікавинка в вашому аутфіті. Мені подобаються ці балеточки. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, я їх хочу. Я їх дуже хочу. Так, верх – це тканина, середина – це екошкіра, це віскоза бавовна, думаю. Ну і тут екош, екозамша і джинса. Друзі, до речі, хочу дуже вам, дівчата, подякувати за зворотній зв'язок, за купу коментарів під моїм останнім відео про мої заробітки, мою роботу у в Італії, в сім'ї мільйонерів. Я була дуже здивована, що, виявляється, серед моїх підписників дуже багато людей з такими ж, з таким досвідом. І хочеться побажати вам, якщо ви зараз знаходитеся там, за кордоном, в пошуках роботи, можливо, кращої своєї роботи, знайти, врешті-решт її, знайти щось для душі, більш-менш. Обов'язково вчіть мову, це дуже важливо, повірте. Ви потім можете влаштуватися в супермаркет касиром, як я робила теж в супермаркеті касиром в Італії. Ну, щоб ви розуміли, сумарно я прожила в Італії десь років п'ять, тому дещо я, дещо в мене є, знання в мене є щодо робіт. Так, що купити на літо в Reserved? Наприклад, перший аутфіт casual на кожен день. Ось таку беремо футболку.
За п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Класно, дивіться. Принт такий чорно-білий, дівчина із сережкою. Мені дуже подобається ця футболка. Далі берете такі шорти широкі, дуже зручно. Ось, наприклад, тридцять восьмий розмір. З цією, з цією футболкою вдягаєте. І сюди беремо ось такі шльопани, наприклад, теж в Reserved. Це шкіра натуральна чи ні? Схожа на натуральну. Да, дивіться, тут іде верх шкіра натуральна і середина натуральна, ну, мішана. Мішані матеріали, змішані. Дивіться, які класні. Вони легенькі. І, будь ласка, вам сюди якусь рижу сумочку під а, колір шльопанів. Варіант casual на літо вже готовий. Далі, наприклад, образ діловий вам треба. Беремо жилетку. Наприклад, біла жилетка і біла спідниця. Коричнева жилетка, коричнева спідниця, чорна жилетка, наприклад, і чорна спідниця. Все, діловий стиль, діловий образ. Спідниця коштує тисячу сто дев'яносто дев'ять, жилетка на підкладці коштує тисячу сто дев'яносто дев'ять так само. Спідниця ось такого крою. Так, її треба розглажувати, дивіться, прасувати, вона дуже пом'ята. Це не м'ята тканила, тканина, і прям видно, як вона була десь на складі складена. Але тоненька тканинка, дуже зручна. Тут зручно ще на резинці, навіть немає ніяких ні застібок, ні гудзиків. Супер підходить, мені здається, до цієї жилетки. Все, вдягаєте туфлі, можуть бути, да, туфлі якісь. Новиночка, ось такі сети в Reserved. Це така топ-майка бордо. І до неї штани широкі на резинці. Ось такі штани, дивіться. Вони не довгі, не супер в підлогу. Класичної довжини, середньої, скажімо так. І майка топ, який, яка позаду йде на гудзиках, на спині. Приховані такі гудзики, застібаються на спині. Ой, яка приємна тканинка. вісімсот дев'яносто дев'ять вона коштує. Тканина така липка якась класна. Я думаю, що це тканина, знаєте, як називається ще? Модал, модал, модал. Зараз гляну. Так, я вгадала, вісімдесят чотири відсотки модал і шістнадцять відсотків поліестер. Клас. Дуже приємна на дотик тканина. І до тіла, я думаю, дуже в ній буде класно. На літо. І такі чорні, дивіться, є. Чорна теж, те, блін. Так, дівчат, чорні теж елегантні такі, да? Особливо позаду подобаються мені такий елегантний стайл. Сюди шльопани можна підібрати чорні, десь бачила, ніби в Reserved шльопани. І штани на зав'язочках.
Так, що це в нас? Це ось такий, ага, це йде сет. Топ такий чорний. Виходить, що він е, висить догори ногами. Зрозуміли, да? Це буде низ, це буде верх. Буде зав'язуватися у вас за шию. До цього топу йдуть ось такі штани. Тканина ідентична. Штани теж широкі, на резинці, кишені, штани такі прям палаццо. І класно, що немає тут зав'язок. Зав'язки вже набридли, якщо чесно, вони будуть бовтатися, просто висіть. Тканина класна. Зараз подивлюсь, скільки коштує. Так, тисяча двісті дев'яносто дев'ять і топ шістсот дев'яносто дев'ять. І глянемо склад тканини. Друзі, це віскоза вісімдесят відсотків і двадцять відсотків поліестер. Як ви зрозуміли, зараз буде огляд, невеличкий такий огляд купальників, так як сезон у нас майже скоро вже розпочинається. Ось такі суцільні чорні тисяча триста дев'яносто дев'ять і такий цікавий елемент – це зав'язки, да, на талії в вигляді, ну, можна просто зав'язати в вигляді якогось банта, такий пояс ніби. Потім класичні бікіні чорні, такою куліскою зроблені, трикутнички. І ось такі труси на зав'язках, труси класика, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. А лівчик іде, звісно ж, із вставленими поролоновими такими штучками. п'ятсот п'ятдесят дев'ять ось такі теж бікіні, це вже йдуть просто без зав'язок, без нічого. А лівчик іде ось ніби щось там переплетена йде тканина і вже на, на такій застібці пластиковій. І ще один варіант чорного купальника, теж бікіні. Ось такий варіант, бретелі регулюються, ну ніби такий класичний якийсь типу, типу бюстгальтер. Далі йде ось такий принт квітковий, такі пастельні відтінки, зібрані такі квіти, різнобарв'я за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять суцільний, на широких бретелях. Да, ціна ось така, дороговато, як на мене. А, ні, там не широкі бретелі, там бретелі навіть на зав'язках, цікаво. Потім, дивіться, леопардовий принт. Мені подобається, мені сподобалися найбільше. Це чорні купальники і леопардові. Леопардовий принт – це вже така класика, шістсот п'ятдесят дев'ять верх. І труси продаються окремо, ну якби і коштують, да, свою ціну на зав'язках такі класичного такого крою.
До речі, хто шукає собі на літо сонцезахисні окуляри, приходьте в Reserved. Вибір величезний. Я не всі сьогодні зазняла. Зазняла тільки те, що мені сподобалось. Це ось такі квадратні, квадратної форми. Чорні очки майже прозорі. Потім ось такі класика, леопардовий принт. Вони в двох, в двох різних формах були леопардового принту, такі тоненькі, вузенькі і широкі. Ось такі чорні сподобались, теж така широка дужка. І авіатори класика, прозорі, такі темно-коричневі. Зайшла в магазин House brand. Дивіться, тренчі тут такі є цікаві, до речі. Що це за тканинка? Вона йде жмакана така, плащовочна прям. Не сто відсотків, думаю, бавовна, а вона без підкладки. Да, він без підкладки, цей тренчик. Ось такий, дивіться, відійду. Класний такий вкорочений тренчик. От зараз весна. До речі, сьогодні дуже холодно, плюс дванадцять у нас. Вночі було плюс чотири. Це такі топіки в них. Клітка зараз дуже модний принт і сорочечки. До речі, сорочку хотіла таку приміряти. Дуже дорогі сорочки. Всюди вони тисяча триста, по-моєму, від тисячі. Так, скільки ось ця, наприклад, коштує? Тисяча. Ну, це ще якось по-божому. Ну, як правило, я пам'ятаю весною тисяча триста, тисяча чотириста. Класний, до речі, відтіночок.
І тут і блакитний, і коричневий, і бежевий. Тренч сподобався. Тренч теж тисячу коштує. І спідничка така, дивіться. Ну, це міні, звісно, це такий дівчачий такий варіант. Міні-юбочка симпатична дуже. Верх іде повністю котон. Тут підкладка поліестер. Коштує вона. Так, тисячу, ого, тисячу сто дев'яносто дев'ять. Тобто тренч коштує <laughs> дешевше, ніж ця спідниця, кусок, кусок тканини. Так, тут такі якісь футболочки. Це що, плетене щось крючком, да? В'язане крючком. Якась блуза. Така світло, так, світло-бежева, кремова. Ось така вона. Відразу відчувається сто відсотків бавовна. Я вже подивилась на етикетку. Рукава такі розширені. Просто накидка вона навіть іде на майку, можна вдягати, на такій зав'язці. Джинси в них теж нова колекція. Темно-сині, широкі, необроблений низ. Ось такі штани донизу йдуть а, розширені. Джинси труби навіть я б їх назвала. А, вони wide leg, широка нога, широка штанина, точніше. Це тридцять шостий розмір. Щоб ви знали, в хаусі одяг, він большемірить, як це буде українською мовою. Ну, тобто тридцять шостий йде на тридцять восьмий. Ось такі вони позаду. Темно-сині, класика така, симпатичні. Коштують тисячу триста дев'яносто дев'ять. Класні ось такі є блузи на літо, хибешні. Такий виріз квадратний і довгий такий рукавчик на резиночці. Теж тут і рюшки, і зав'язки такі в стилі бохо. вісімсот дев'яносто дев'ять. Чорні і білі. Ось такі чорні. Класно, до речі, це перед іде, це йде зад. І такі ж білі в синіх таких квіточках, дивіться. Взуття в House brand. Подобаються ось такі. По типу замші. Це штучна, ясно, що замша. Сороковий розмір. А взуття, до речі, мало мірить у хаусі, на відміну від одягу. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, такі класні на рижій платформі. Ці класні теж класика. Чорні, дивіться, які теж симпатичні, да? По типу Adidas.
Ось такі є. По типу конверси. Так, ось такі є снікерси, вони ще називаються. Білі, важкенькі такі. Весна більше. На літо в них буде жаркувато, думаю. За тисячу двісті дев'яносто дев'ять. І ось такі по типу Vans, Венсів, да? Vans, ніби фірма оригінальна. Ну, класні такі. Це весна. Теж тут штучна замша йде. Біла така платформа. Симпатичні. Весна, весна така. Так, тут джинси, до речі, непогані. Дивіться, ось такі є чорні в House. Так, це якийсь я витягла дуже великий розмір. Хоча тридцять шість, а це модель Baggy, і тридцять шість прям іде на сорок, я б сказала. Гляньте, які широкі. Такі е, темно-сірий денім. І ніби тут м, проглядається принт, ніби леоп-, що це зебра, да, схоже на таку зебру. Класні такі широкі-широкі, це дуже зручний варіант джинс. Я хожу свої не знімаю, до речі. Не знімаю. У мене теж широкі baggy чи wide leg. Так, тисяча триста дев'яносто дев'ять. Нова колекція. По-моєму, це висока посадка. Єдине, що. Ну, їх завжди можна спустити на, ну, на талії. І ще в House новинка на літо. Такі сети. сто відсотків котон або костюми, брючні такі, да, штанні костюми. Це такі штани і сорочка. І отака сорочка із короткими рукавчиками. Тканинка ось такого плану жмакана. Дуже часто зараз зустрічаю в Reserved теж такі костюми, але там шорти. А тут штани довгі такі на зав'язках і сорочка, і навіть такі гудзички дерев'яні. Я думаю, на літо буде хороший такий варіант. Ідуть в трьох відтінках білі, потім ось такий відтінок какао. І, а, і чорні. Чорні. Ось такі. Ви можете купляти окремо. Ну, якщо штани, то це сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Широкі, такі дуже-дуже зручні. Е, модель Wide Leg. І такі сині, синій якийсь вінтажний відтінок. Ось такі прям широкі, їх не треба прасувати. Штани сімсот дев'яносто дев'ять, а сорочки по, зараз подивимось, І сорочки. Так, сорочка є до довгого рукава, дивіться навіть, і є з коротким рукавом. Така сорочка. Ціна сорочки шістсот дев'яносто дев'ять, знижка. Навіть на них зараз іде знижечка. Так, біла бачу теж з довгим рукавчиком і з коротким чорні. Теж по... Ціна та ж сама, да? Ану, ціна сімсот, да, теж сімсот дев'яносто дев'ять, і білі, і коричневі такі коф-, какао. Ну, як варіант, да, на весну і недорого. Це десь сімсот, сімсот, це тисяча чотириста, блін, тисяча чотириста такий костюмчик вам вийде. Це що? Спідниця. Ой, спідниця, кажу, це така сукня чорна, сто відсотків бавовна. Так, за сімсот гривень. І бежеві такі. Ну, це міні. Так, сірі такі спортивні. Це більш щось молодіжне пішло. Шорти. І це, до речі, жіночі шорти. Широкі шорти такі за коліно. З трусами пришити, ну, ніби імітація трусів, які виглядають з-під шорт. За тисячу. Сумочка прикольна. One size. Такий колір модний теж винний, майже бордо. вісімсот дев'яносто дев'ять, дуже м'якенька, класна, легка-легка така сумка-мішок. Взуття на весну-літо в House. Ось такі Mary Jane туфлі. Ну, балетки їх, їх називають, як правило. Балетки Mary Jane вісімсот гривень, сімсот дев'яносто дев'ять, сорок. Я думаю, якщо мій тридцять дев'ятий, сорок мені б однозначно підійшов. Вони такі прям довгий мис. Незважаючи на те, що він дещо прямокутний, <laughs> вони продовгості. І ось такі лаковані, теж Mary Jane. Ну, маломірки відразу видно, ось тридцять дев'ятий розмір, я вже бачу, що палець буде впиратися. Так, ну теж десь приблизно так само вісімсот гривень, сімсот дев'яносто дев'ять. Дякую всім за перегляд. Поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, друзі. І до зустрічі вже у наступному відеоролику. Бажаю всім вдалих покупочок.